Ну що, друзі, всіх вітаю на своєму каналі «Реальний таксист». І я вирішив сьогодні в цьому відео трошки поумнічати. Сьогоднішнє відео пройде про підготовку автомобіля до зими. 7 років моєму каналу, ні разу я про це ніколи не розказував. Хочу поділитися, як робимо це ми і що ми взагалі робимо з цими автомобілями. Що потрібно робити, я пораджу вам, а ви в коментарях, звісно, напишіть, що робите ви, і порадите мені, що може мені потрібно робити. Я думаю, ми разом допоможемо друг другу, і наш автомобіль зиму проїде гарно. Звісно, якщо у мене автомобіль ніхто не розіб'є, а ваш автомобіль там, в принципі, також буде нормально служити. Ну що, друзі, про це все на цьому каналі. Не забувайте підписатися на мій канал, не забувайте написати коментар. Ну, а зараз гарного перегляду, погнали!
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives
Ну що, друзі, всі знаєте, що потрібно автомобіліста і як потрібно підготуватись до зими. Звісно, як це не смішно звучить, але автомобілісту потрібен автомобіль для того, щоб його підготувати до зими. Якщо у вас велосипед, якщо у вас немає автомобіля, в принципі, вам про це, в принципі, можна не думати. Чому? Тому що велик є велик. Мотики всі поставлені в гараж, а от автомобіль – це дуже багато різних речей, які можуть привести до якогось казусу на дорозі зимою.
me crazy. Dressing up, fixing my strut, always prepared.
Тому перше, всі прекрасно знаєте, що потрібно купити гуму на автомобіль зимню, і це обов'язково. В різних країнах це буває по-різному. Наприклад, в мене автовоз не може вже їхати в Норвегію, тому що в Норвегії з 15 жовтня не можна їздити навіть на все сезонні резини. Да, це Норвегія, і треба вкруг на весь автовоз купити всю зимню резину. А як правило, на великі фури зимня резина дуже рідко поставляється. Якщо поставляється, вона дуже дорога, а якщо поставляється, її треба чекати і заздалегідь заказувати, то зараз я не можу їздити в Норвегію. В Європі це буквально з 15 жовтня, якщо у вас на дорозі поліція зупинить і ви будете на літній резині, то вас оштрафують. В Норвегії навіть на великі машини потрібні цепі. Але ми будемо говорити про Україну. Тут у нас, в принципі, всім по барабану, якщо ви не страхований автомобіль, тому що страховки з 1 жовтня, точніше з 1 листопада у всіх автомобілях просять зимню резину. Якщо ви, не дай Бог, застраховані в страховій компанії, попадете в ДТП і страхова компанія побачить, що у вас резина не зимня або навіть не всесезонна, то страхова компанія вправі відказати вам у виплаті. І це самий перший варіант. Звісно, якщо ви часто не їздите на автомобілі, як це їздять орендні автомобілі або автомобілі, які працюють там на викупі, в таксі, або, наприклад, менеджери, які працюють на автомобілях постійно, наїжджають хоча б 50-100 кілометрів, але кожен день, то машина ваша там їздить 20-30 кілометрів, вам обов'язково провірити, яке ж ви масло все-таки заливали, або подивитися в розширительний бачок, що там трапилось з вашою охлаждаючою жидкостю. Може, там десь вона колись текла, і ви доливали воду, і коли буде якийсь мінусик, ваш розширительний бачок вместе з радіатором і вместе со всією системою може просто нахрен лопнути, і ваша машина може закипіти, і після цього може бути гаплик мотору.
You never know who shows up around the corner. Maybe it's that direct.
Це самий факт, який буває дуже часто на автомобілях. Навіть коли навіть зимню резину може хтось не купив і доїжджає на якісь беушки або ставить напередок, тому що у нас не така велика зима, не так багато випадає снігу, але наперед ставлять зимню резину, на задню ставлять там, в принципі, ту, яку можна докатати. І коли випадає перший сніг, ви бачите постійно великі черги в шиномонтажах. І що? Бо сніг випав, жопку починає носити. Коли це передній привід, або може жопку починає носити, або коли ви не вмієте їздити, або ви, може, десь там скорость якусь набрали, або з горки катитесь, і жопку занесло, і це дуже погано. У мене навіть таке було неоднократно. Чому? Тому що не було грошей, звісно, на зимну резину.
Oh, I can sing, I can.
Підготовка до зими – це реально затратна тема, тому що зимня резина зараз, ну, наприклад, беремо там в середню 15, це якась недорога, це 1700-1800 гривень за одне колесо, шиномонтаж, грубо говоря, десь приблизно 700-800 гривень цієї резини. А коли ви знімаєте, ви дивитесь вже на тормозні диски, на тормозні колодки, ви повинні розуміти, що у вас з ручником, наскільки у вас він працював і не працював, наскільки ви їм пользуєтесь або ні, тому що коли ви додому можете прийти, затягнути ручник, виспатися, прекрасно зранку встати в мінус там 5, 7, 10, 12, і машина нікуди не поїде. Чому? Тому що ручник закисне, ручник У вас заклине і машинка може поїхати тільки на евакуаторі. Тормоза, масла, охлаждайка, зимня резина – це, мабуть, основне. Звісно, ви знаєте, що у вас в салоні вже гарно робить печка, коли вже на вулиці починає холодати. Тому що, наприклад, 2, 3, 4, 5, 7 градусів тепла – це вже холодно, і в машині може бути холодно, і ви розумієте, що печка у вас дує холодним. А коли печка у вас дує холодним, звісно, ви не можете нормально себе чувствувати в автомобілі.
Dance, I can learn the smooth moves. I would do anything you ask me to do.
Що потрібно робити? Радіатор печки, дивитися, не забилась вона чи літом мохом там не забилась, тому що ви їздите там туди-сюди, і весь радіатор він забивається. Ви повинні розуміти, що треба це чистити. І кожен шаг, який робиться підготовка автомобіля до зими, вона стоїть трошечки грошей. Також, друзі, не забувайте, що зима – це сніг, слякоть, або сніг і слякоть, або мінус, потім тепло. І ви постійно користуєтесь омивачом скла. Омивач скла, звісно, коли у вас залита водичка, ви можете попасти в мінус на бачок омивателя і на моторчик. Якщо ви купили омивач, як правило, знаєте, омивач там на заправках стоїть там 500-600 гривень, хороший. А по стандарту ми купляємо, <laughs> як кажуть, Юпітер мінус 25 з чітким запахом спірта. І коли тебе зупиняє поліцейський, він такий, вживали? Говорить, та ні, в мене просто яблучний омиватель Юпітер.
Jump out on the stage, get locked up in a cage, director. Glitter and it's such a glamour. Wanna
Тобто, і коли ти заливаєш, ти починаєш економити. Звісно, 100 гривень стоїть 5-літрова банка, по крайній мірі, в прошлому році вона там 100 чи 120 гривень коштувала. І цю 5 літрів мінус 20 ти заливаєш і там нормально собі реально пользуєшся. Потрібно розуміти, що цей омивач треба заливати. Саме, що не є важливо, ви повинні розуміти, наскільки гарний у вас акумулятор і коли він мінявся. Якщо ви знаєте історію свого автомобіля, якщо він новий, наприклад, або ви купили беушний автомобіль і на ньому поміняли акумулятор, це одне. Якщо ви не знаєте, скільки років вашому акумулятору, то в один прекрасний момент з утра ви вийшли і не завели автомобіль. Якщо це дизельний, це повинні бути гарні стояти акумулятори, які розраховані для дизельних автомобілів, тому що заводиться вона зимою, а якщо ще ви залили поганий дизель, реально погано.
Так, ми не заговорили про машини дизельні, бензинові, газові. Звісно, коли газовий автомобіль, такий як Sonata LPI, і взагалі в мінус, вона краще заводиться, ніж літом. Бензинова машина, з неї теж таких проблем там сильних не буває. Якщо у вас, в принципі, нормально працюють форсунки, нормально працює бензонасос, то вона заводиться з полтичка. А от дизельна машина, якщо ви залили незимний дизель або машина там дуже стара, і вона постійно заводиться погано, то чіркать ви можете дуже довго. Так що ви повинні розуміти, що в дизельну машину треба заливати реально нормальне паливо для того, щоб вона не підвела. Всі автомобілі ви повинні зимою перед холодами, якщо ми розуміємо, що будуть якісь заморозки, ви повинні провірити акумулятор, щоб случайно у вас нічого з ним не сталося. Але зимою, як ви не будете готуватися, якщо реально вилазить якась болячка, то вилазить, як правило, термостати, тому що не гріють печки, і у вас там постійно ця температура, ви їдете, вона впала, стоїте, вона піднімається, вилазять радіатори печки, вилазять основні радіатори. До речі, як не странно, але в Сонатах, наприклад, в мене літом з радіаторами все нормально. А от зимою вони починають мене лопатися, текти, там ще якась петрушка. І постійно йде заміна цих радіаторів і радіаторів, і радіаторів печок, тому що реально вони постійно їздять, забиваються, може ще якась петрушка, може неправильна промивочна нормальна система, і реально радіатор починає забиватися, і він починає погано гріти. Можна промити радіатор, але в принципі десь це стоїть дорого, смотря які системи. Наприклад, в електричці Renault Zoe є 4 радіатори. І для того, щоб їх промити, треба заплатити разом з компресором, насосом кондиціонера, який відповідає і за кондиціонер, і, наприклад, за обігрів, а це я зовсім недавно узнав, бо стикнувся з цим автомобілем, треба заплатити 1500 доларів. Так що, в принципі, є от такі дорогостоящі ремонти, в які можна реально вляпатися. Але ви повинні розуміти, що жидкості омивача, жидкості охлаждайки, резина – це обов'язково на зиму повинно бути залита. Тормозуха, ви повинні провірити уровень, подивитись на свої тормоза. Якщо ви ось-ось хотіли поміняти тормоза, і у вас колодки підійшли, і наступила зима, вони реально у вас можуть заклинити. Якщо я не прав, звісно, напишіть в коментарях. Ще, друзі, багато експертів, от я дивився, коли починав знімати відео, і ми з оператором дивилися, що ж радять експерти зимою. От експерти радять зробити антикорозійку антикорозійку автомобіля. Ну, не знаю. Напишіть в коментарях, потрібно воно чи не потрібно. Да, зрозуміло, що посипають солью, да, зрозуміло, що постійно там слякоть, постійно це може там привести до якоїсь іржі. Але це коли машина там довго стоїть, ви її там не часто миєте. Але я не знаю, я ніколи антикорозійку не робив. Також експерти радять, щоб в вашому баку реально не було постійно на красної лампочки. Чому? Бо це дуже там погано сказується на фільтрах, наприклад, тих же паливних, тому що там мусор якийсь там підбирається і летить в насос. Але, в принципі, це і зимою, і літом. Але факт остається фактом, що це радять. Також, друзі, експерти радять, і я вам пропоную це купити. Це недорого, але закупити це потрібно вже давно. А я думаю, що якщо у вас є автомобіль, це в принципі у вас є або у вашому гаражі, або десь на балконі, по-любому ці речі лежать. Коли є зима, ви можете купити там за 100, за 120 гривень розморожувач, наприклад, тих же замків, дверних ручок. Чому? Тому що ви повинні розуміти, що коли буде ожеледиця або коли буде дощик, а потім буде мінус, ваша машина може замерзнути і потім ви будете тяжко відкривати двері. Звісно, буває таке, що насипе сніга по коліна, і ви десь припаркуєтесь і не зможете виїхати. І можна якусь складну лопатку, але по-любому мати в машині. Звісно, щотка для того, щоб ви очистили сніг після того, як ви вийшли, вона теж потрібна бути. До речі, хотів вас запитати, ви щотку залишаєте в машині, чи все-таки зимою ходите щоткою додому? Напишіть в коментарях. Тому що коли ви залишаєте її в машині, то в принципі вона вам уже не потрібна. Тому що ви прийшли в машину, відкрили двері, ну, в принципі, чистить вже нема чого, воно все в салон попадало. А коли ви берете її додому, ви прийшли собі там раз, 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 почистили. Або є другий варіант, щотка в машині, але ви з дому завжди виходите з віником. Раз обчистили, достали щотку і чистите далі щоткою. Така ситуація бувала у вас? Якщо да, напишіть в коментарях. Також, друзі, раджу, і це необхідно, в принципі, це можна як і для себе, так і для заробітку грошей. Можна мати, навіть не можна, обов'язково взяти, купити дроти прикурювачів. Це такі провода, там, де є два крокодила з одної сторони і два крокодила з другої сторони. Один красний, другий чорний. І краще купити нормальний один раз, вони там приблизно, ну раніше вони стоїли 200-300 гривень, зараз вони може стоїти там порядка 1000 гривень гарний дрот, який вам допоможе для того, щоб він там Вдруг у вас там, я не знаю, там машина не завелась, сів акумулятор. І для того, щоб не визивати там таксі за 200 гривень, для того, щоб хтось приїхав з проводами, а коли є багато заказів, бо зранку ви спішите, це, ну, вам може ніхто не допомогти. Але коли я буду, наприклад, приїжджати і бачити, що ви стоїте з проводами, біля вас треба зупинитись, і ми вам прикуримо автомобіль, і ви далі поїдете. І коли ви купите дешеві проводи, вони у вас згорять нахрен. А якщо ви купите нормальні, там усилені провода, вони вам, по-перше, будуть служити довго. По-друге, ви не тільки там, наприклад, собі в деякий момент допоможете, але краще, щоб воно не траплялося. Але буває дуже багато там на дорозі таких проблем, і ви можете зупинитись і комусь допомогти. У наш такий час по-любому треба десь комусь якось допомагати. Я завжди стараюсь допомогти, не завжди виходить, тому що вам нарекомендував, а сам практично цим не пользуюсь. Але, друзі, обіцяю, що все буде клас. І на дорозі, коли ви зупинитесь, я, не дай Бог, звісно, коли ви зупинитесь, зламаєтесь або щось не так, я вам допоможу. Ну що, друзі, я нарекомендував вам небагато. Я думаю, ви знаєте набагато більше, ніж я. І хотів би від вас дізнатися, які у вас були лайфхаки і які у вас були казуси. Напишіть, звісно, в коментарях і разом посміємося або візьмемо щось на замітку від вас. І це буде гарно, всі, хто подивляться, будуть знати. І я, звісно, почитаю, для мене це також буде полезно. Так що, друзі, з вами був РЕАЛЬНИЙ ТАКСИСТ. Не забувайте, друзі, донатити хлопцям ЗСУ. І слава Україні, слава ЗСУ! З вами був РЕАЛЬНИЙ ТАКСИСТ. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.